Сім'ї учасників АТО можуть не сплачувати за усі комунальні послуги, окрім газу та електроенергії. Пільга діє до кінця цього року. Право на звільнення від сплати визначає спеціально створена комісія. Кількість осіб у сім'ї і загальна площа житла не впливають на призначення пільги. Коли б не принесли документи, пільга ця діятиме з першого вересня.
До кінця року можна приносити документи в будь-який час до кінця року, і пільга буде встановлена з першого вересня. З першого, навіть не з першого жовтня, а з першого вересня.
Сім'ям потрібно підготувати пакет документів: копія паспорта, ідентифікаційного номера, свідоцтво про шлюб, оригінал довідки з місця реєстрації про склад сім'ї, а також довідка про призов на військову службу і участь в АТО. Документи потрібно подавати в управління соціальної політики, яке знаходиться на вулиці Лисенка, вісім. Приймають заяви у кабінеті номер три щодня, окрім вихідних, з восьмої до сімнадцятої години. Обідня перерва з тринадцятої до чотирнадцятої години. Комісія засідає кожної п'ятниці. На даний час відмови отримали лише сім сімей. Якщо їм вдасться принести усі документи, то задовольнять і їхні заяви.
У довідках, які вони подали, не було вказано, що особа приймає участь в антитерористичній операції. Тобто, що особа була призвана на військову службу, але документів, які підтверджували, що вона приймає участь в антитерористичній операції, не було. В зв'язку з цим було відмовлено.